Слава Україні! На зв'язку PALYANITSIA! Спершу я хочу подякувати вам за те, що досі залишаєтеся зі мною і чекаєте нових відео. Для мене це дуже багато означає, і я запевняю, що ваші очікування не були даремними, адже я вриваюся до вас з вампірським вайбом. Ця бандеризація особлива не лише тому, що я вперше переозвучувала фільм, а не аніме, але й тому, що вона присвячується моїй мамі, завдяки якій в мене і виникла ідея бандеризувати сутінки. Тому, матуся, це тобі. Ну що, ви готові?
Let's go.
Все, я не годна вже з тобою, їдь до баті в Карпати.
Але я в КНУ хочу.
Богдана, Яремче теж файне місто.
Ну, ма!
Не мамкай! Звати мене Богдана Свиногузка, а це мій батя Гуцул Сава, він мент. Вони з моєю мамою розійшлися, і я жила з нею і її хахалем.
Що то ти за депресняк якийсь включила? Оце во нормальне музло.
Тату, це крінж. Що-що, крижі болять? А то не зарано тобі, дівко? Тату, крінж — це сленг такий.
Який шланг? Чим тебе мама в тому Києві годувала?
Авокадо.
То що за наркота?
Тату, це фрукт, після якого ти овоч. Ой, та все.
Цього гонщика пам'ятаєш?
Йо, а де яка файна дівка вимахала, може, хутір тобі мій показати?
Я зараз Ганусі все розкажу.
Не розкажеш, якщо я ноги тобі відтяпаю.
Йо, я Дем'янчик в попі бур'янчик.
То ти поет?
Та є трохи.
Дарую тобі цього драндулета, тільки що в оцих вона ящик горівки виміняв. Дивися, тут все працює як годинник, тільки тут газ — це тормоз, а тормоз — це газ. І одна з передач може цю таратайку чуть-чуть в космос запустити, але так то все файно.
В неї хоч страхівка є?
Страху нема, бо гуцули сі не боять. То що, їдемо на каторгу в школу?
А я у баті на хуторі працюю, там мізків не треба.
Ах ти зрадник, їду сама. Йоханий баба, яка курка шкрябала цей всратий розклад.
Здоров, я той самий ботанік з зором мінус 50, який викидає рандомні факти в найнезручніші моменти і робить вигляд, що він розумний.
А тепер зроби вигляд, що тебе не існує, і чапай геть.
Ясно, хмарно.
Ой, вибач, я цілилась тобі в писок, але ти розвернувся. Ти булки свої до Максима не підкатуй.
До моїх булок йому ще шарики треба відростити.
Я присіду. Слухай, ти вибачай.
Та проїхали.
Я Дарина, а я айтішниця.
А то хто? Хріни в пальто. Тобто сімейство хріників.
Вони всі прийомні кіндери єдиного в Яремчі лікаря, який не лікує медовухою.
Того вони всі такі бліді, як поганки. А це що за хрін? Едік, головний джигун в Карпатах.
Хто-хто?
Бабій. Проходь, у нас тут вентихляптор, диви, аби тебе не здуло, раз ти така худонька. Від мене штиняє чи що? Що його так скосило?
The next day.
Знову цього пуголовка недорозвиненого плющить. Привіт. Папа. На все вирішуй, бо я троха тупий прогульщик, хворий. На голову? На горло.
А от не треба всяку каку в рот брати.
Ти злишся, бо я косився на тебе.
Якщо я штиняю, то хоч би десік позичив, ні?
Та все не дуйся, як ропуха.
А ти не сіпайся, як опариш. То ти кажеш, мама тебе сюди через свого хахаля послала?
Уявлення не маю, чим я їй насолила. Що в тебе з очима? З орбіт вилазить від цього вигляду. Іду з милом помию.
You are my everything.
Богданочка! Та я, чесне слово, не хотів, зуб даю. Ти мені, сволота гімниста, зараз не один зуб віддаси. Я з тебе ще зуби мудрості витягну, їй богу. Батя, та ти вже хлопу таку послугу не роби, візьми нормально по 5 штук за кожну вісімку. О, пане Хріник, дай Бог здоров'я. Дам, не переживайте. Ну що, кізонька ти стелепана, давай свої оченята. Угу. Жити буде. То Едік сраку мені врятував. Файно є. Тобі клепка через вухо вилетіла чи що? Я що, мав її там лишити? Едік! Щось і стало. Ти флешо суперкабан чи що? Ти як тут таратайку спинив? Та я коло тебе стояв, сонечко. Не сонечко, тут мені, я виділа, де ти стояв. Та тебе по голівоньці гепнуло. Це я тебе по баняку зараз гепну за газлайт. Я такої газировки не знаю. Газлайт це, ай та ну тебе до підпеньків. Сезон грибів уже сі скінчив, поганочка моя бліденька. Сам ти мухомор дряхлий.
PALYANITSIA, я не годна вже з тим Едіком, давай антракт.
Прийнято.
От буває така ситуація, коли ви кудись їдете, вам страшенно хочеться глянути улюблене аніме, але інтернету в дорозі, як назло, немає. Ви скажете: А я скажу: дайте мені машину часу і телеграм-канал Anime4Ua.
Господи, допоможи.
Це супер-ультра-мега-фантастична база, де ви можете знайти і завантажити серії улюбленого тайтлу в супер-дупер-ультра-фантастичній якості з хорошою озвучкою і взагалі во. Для цього вам потрібно напружити звивини в своєму мозку, аби подумати заздалегідь і не лоханутись, як Богданочка. Відкрити цей канал, тицнути на виділене просте безособове речення спонукального характеру, тоді тицнути на ось це посилання і пошукати анімешку в списку, який дбайливі адміни спеціально для вас впорядкували по алфавіту. А щоб висловити своє захоплення цим скарбом, ви можете сипнути їм пару копійок або й не пару ось сюди. Посиланнячко знайдете в описі або ось тут за QR-кодом, чи то куракрадом, там вже самі розбирайтеся.
Все, Богдана, далі сама.
Поїхали дивитися на коноплі. Нам не варто дружити. Ти дебіл чи що? Та є в нього таке трохи. Ліз, не починай. Ми їдемо на Синевир, ти з нами? Обов'язково втоплю тебе там. Ой, на ябко. Едік, полікуй своє роздвоєння особистості, будь ласка.
Я сказав, що нам не варто дружити, а не що я не буду з тобою дружити.
Ти сімейних мелодрам на 1+1 передивився?
Якщо ти розумна, то тримайся від мене подалі.
Я розумна. Ну добре, так фільм буде нудний, того давай я почну тебе виправляти. А де Едік? Зменшився в п'явку від такої холодриги. О, Дем'янчик, Та з Едіком посралась.
що сидиш, пердиш, сумуєш?
Хріником?
Йо, фе.
Чого фе? Та ті цюцюрки нашому шаману колись проносного в бограч підсипали. Ну що, біполярник тридупельний, хочеш вибачитися, то плати за моїх трьох лобстерів. Богдана, та карпатські раки.
То ти поясниш мені свої приступи дебілізму? Поживем, побачим.
Так, все. Йой, та добре.
Я вмію чути думки.
О, матко рідна.
Всі, крім твоїх.
А, чи назис? Я одне годин до Петра, то мій телепатичний радар вийшов з ладу через магнітні бурі, чи то ти думати не вмієш? Знаєш, я думаю, ми ідеальна пара. Пішли гуглити щось про телепатів, які сиплять в бограч проносне. Ні, ну прям копія Едіка.
Слухай, хріник Едуард Кирилович, якийсь ти підозрілий чебурек. Ганяєш швидко, як від ТЦК, і дурі маєш, як моцний бугай, білий, як срака в сметані, але й можеш заразу лишити. Йой, та ти шо, кумекалка моя затуркана.
Я знаю, хто ти.
Якщо ти скажеш тампон, я викину тебе з балкона. А кровосіся можна? Богдана, я комар! Так тільки самки комарів дудлять кров. Куди? Ти забагато знаєш.
I back it up, is it fat enough? When I throw it back, is it fast enough?
Ніфіга собі ти блистулькаєш, слухай, а за тебе можна купити біткоін?
Ой, закрийся і тапай свого хом'яка.
То що там з комарами? Та був там колись один комарофіл, і відти наш рід пішов. Ні, ну ви гуцули, звісно, люди стрьомні.
Правильно, бійся, бо я найстрашніший хижак.
Раз ти комар, то тебе тапком тріснути можна та й по всьому. Ти була права, ми ідеальна пара. Ну що, пішли знайомити тебе з моїми предками. Нічого собі халупка. В нас бізнес, торгуємо шкурами. Овець? Кацапів. Слава Ісусу Христу! Коні мені через кадик. Тамара. Слава навіки Богу. Здоров'я, Ліза, а то Джінпук. Він напівкореєць, то його від оселедця з молоком розпирає. А то я моя світлиця. А де ліжко?
Я не сплю.
Ти всю ніч кукурікаєш?
Ні, за що тобі під вухом?
А то ти, падло, мені спати не даєш. Взагалі-то я тобі серенади виспівую. Батя, я за діком сіздибала, він хоче до тебе йти свататись. Та йона й приходить. Пішли грати в гуцульський бейсбол. Це що за неформали? Малярійські комарі. Противні до всрачки. Йо, та йо. Закусон. Цихо. До Богданочки не лізь. Дзьодзя, вспокійся.
До побачення.
Дрипайте. Ольо, що сі стало?
Це малярійський нюхач, він ці не вспокоїть, поки не видудлить з тебе все, що можна і не можна.
І що нам робити?
Плювати й не пердіти, бо він тебе винюхає, а ти, знаєш, не лавандою пукаєш.
А мій батя? Закатай істерику і скажи, що їдеш назад в Київ.
Замахали мене ті гуцули.
Що сі стало?
Вони дали мені подоїти бика.
Тю, так биків ж не доять.
От і я про що.
А я ще це й випила, бо думала, що молоко.
Йоперний театр.
Я їду до мами.
Я їду до мами. Воу! До мами. Воу!
Що ти бачиш? В Єві завтра буде акція на мою улюблену тоналку.
Та ні, що ти бачиш плонаси?
А, наші відвертали увагу нюхача в шмотках, у які перділа Богдана. Але Дзюдзя так занюхнувся, що від'їхав. Ти ворожка?
Та, я з Ютуба вчилась.
Чекай! Дзюдзя вичислив, що ми його намахали, і дріпає сюди.
Так, спрей від комарів взяли.
Ну, погнали. Ну, здоров. Воно ще й літає. Ти на Богданочку мою биканув.
Едік, а ну Богданочку йди лікуй, ми самі з ним раду дамо. Якийсь ти холодний, зараз ми тебе зігріємо. Ой, щось він почорнів, як твої вареники вчора. Ну подумаєш, води налити забув. Як ти взагалі збирався їх варити без води? Давай висмоктуй малярію. Та я не годен. Що ти годен, давай. Відкачали. Мама! А ну їдь назад в Яремче. НМТ ніхто не відміняв, мусиш довчитися. Мам, у мене нога зламана. Не видумуй. Та то подорожник прикладе і буде як новенька. Едік, іди все-таки познайомся з батькою. Так, а чого тут свіркуни? Отак краще.
І машини повстали з попелу ядерного вогню, війна на знищення людства тривала десятиліття.
Я таки потанцюю на випускному.
Ой, хто п'є, тому наливайте, хто не п'є, тому не давайте, хто покаже в чарці дно, тому щастя і добро.
Фініта ля комедія. Дякую, що додивилися це відео до кінця. А раз ви вже тут, то можете потицяти там підписки, вподобайки. І не забувайте донатити для наших захисників, поширювати збори та пишатися тим, що ви українці, адже єдність, віра і Збройні сили України щодня наближають нас до перемоги. З вами була PALYANITSIA, ще почуємося!